Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Майже місяць жителі мікрорайону Гарячий Урбан залишались без засобів зв'язку. А все через те, що хтось поцупив телефонний кабель. Компанія, що надає комунікаційні послуги, на скарги людей не реагувала. Ситуацію владнали після візиту народного контролю. Нагадаємо, майже півсотні абонентів залишились без стаціонарного телефону та доступу до мережі інтернет.
Послухайте, не працює. Інтернет не працює. І це не тільки у мене.
Керівництво компанії «Укртелеком» запевнило журналістів, що проблему обов'язково вирішать.
Зв'язок буде відновлений і надання всіх послуг буде в повному об'ємі.
Знімальна група народного контролю повернулась у гарячий Урбан, щоб перевірити, чи дотримались обіцянки зв'язківці. Жителі мікрорайону розповіли, що їх нарешті почули. Відтепер жодних проблем з телефоном та інтернетом.
Люда, мама пішла до мене.
Була проблема то, що телефон нам у нас не працював більше місяця. Я ходила туди, і, ну, щоб зробили, так не приходили, не робили. Ну, потім ми взяли Сільва Петрівна вже та й визвала, коротше, народний контроль, та й телефон трохи запрацював.
Всьому є терпець. Последній раз я звернулася до вас, до народного контролю. На вашу реакцію, на нашу, вони трошки пошевелилися, відремонтували. Не знаємо наскільки. Прекрасно робить інтернет, прекрасно. Він ще так не робив ні разу.
Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 18:50 на ТРК Чернівці.